Бійці 24-ї окремої штурмової бригади опублікували відео, на якому безпілотник бригади Національної гвардії «Карадаг» знімає розтяжки за допомогою спеціального пристрою.
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Безпілотні системи давно намагаються використовувати у розмінуванні. Таке креативне рішення – один із виявів винахідливості українських бійців, яке здатне частково зменшити загрозу від мінних загороджень. Адже тут під загрозою є лише дрон, а не життя сапера.
Настав час дозволити Україні бити по території РФ західною зброєю. Про таке заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Економіст». За його словами, потреба скасувати обмеження зараз особливо гостра, адже бої точаться у Харківській області і лінія зіткнення фактично співпадає з лінією кордону. Які країни досі намагаються не допустити ескалації та чому така стратегія хибна, розкажемо у нашому наступному матеріалі.
25 лютого 2022 року. Другий день повномасштабного вторгнення. Горить військова авіабаза Міллерово у Ростовській області. А хто це зробив? Саркастично запитали на сторінці командування повітряних сил ЗСУ. Це був чи не перший удар Збройних сил України по території ворога. За інформацією журналіста Юрія Бутусова, його завдали тактичним ракетним комплексом «Точка У». Тоді агресор втратив кілька бортів – літаків та гелікоптерів. З перших днів Великої війни сили оборони не вагалися бити по території Росії. І ворог, який планував захопити Київ за 3 дні, зазнав втрат. Але засоби ураження вичерпувалися, ворог адаптувався. А західні партнери, які після відступу росіян з-під Києва нарешті зважилися постачати Україні зброю, встановили жорстке табу – жодних ударів по російській території.
The weapons that are provided, again, it's for use on the battlefield.
Ми вважаємо, що обладнання та засоби, які ми надаємо Україні і які інші держави надають Україні, слід використовувати для повернення української суверенної території.
And the Secretary, in his conversations with Minister Umerov, talks through how best those capabilities can be used.
Міністр Остін у своїх розмовах з паном Умєровим проговорює, як найкраще використати ці засоби.
And we believe that is within Ukrainian territory. Draw from these air. The DoD-led delegation is still there right now, so conversations are still ongoing, and I'm just
Ми вважаємо, що це в межах української території.
Влітку 2023-го газета «Вашингтон-Пост» повідомила, що російські добровольці, які за місяць до того здійснили рейд у Білгородську область, начебто використовували тактичні машини, надані Україні Сполученими Штатами і Польщею, а при собі мали гвинтівки, виготовлені у Бельгії та Чехії. Офіційний Брюссель тоді навіть розпочав розслідування і звернувся до України за роз'ясненнями.
Пипец.
Сили оборони продовжили завдавати ударів по території ворога безпілотниками власного виробництва. Аеродроми, військові бази, нафтосховища, а останні півроку і нафтопереробні заводи. Одного разу дрони долетіли навіть до Кремля. Але заборона щодо використання західної зброї, зокрема далекобійних ракет, які перевищують українські безпілотники і за швидкістю, і за потужністю, залишається в силі. І це суттєво послаблює ЗСУ. Закони війни говорять, коли ворог концентрує сили задля наступу, треба розріджувати їх попереджувальними ударами. Але Україна не має права цього робити. І саме тому росіяни впевнено почувалися у Білгородській області, готуючись до наступу на півночі Харківщини. А нині не бояться ударів ЗСУ, зосереджуючись у районі міста Суджа у Курській області і створюючи загрозу для Сум. Президент Зеленський неодноразово просив Захід переглянути жорсткі правила, які значно послаблюють Україну.
Я не вважаю, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї на території Росії. Це захист, це так само, як превентивні санкції, про які ми всі говорили перед повномасштабним вторгненням. Це те саме, це попередження.
Певні зрушення у цьому питанні є, але поки вони мінімальні. Країни Балтії та деякі інші союзники гаряче підтримують дозвіл бити по Росії західною зброєю. Німці категорично проти. Голова комітету закордонних справ французького парламенту Жан-Луї Бурланж звернувся до уряду з проханням зняти обмеження. А Велика Британія чи не першою фактично це уже зробила. Гарну новину міністр закордонних справ королівства Девід Кемерон привіз до Києва на початку травня.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their decision about how to use these weapons.
Україна має таке право. Так само, як Росія завдає ударів усередині України, ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, and they must take those steps. We don't discuss any
Втім, ключове слово у цьому питанні – за Сполученими Штатами. Це найбільший постачальник зброї в Україну. Під час нещодавнього візиту до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена його запитали про те, чому США і досі не переглянули свій підхід. Блінкен відповів ухильно.
We have not encouraged or enabled strikes outside of Ukraine, but ultimately, Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial
Ми не заохочували і не створювали можливостей для завдання ударів за межами України, але, зрештою, Україна має ухвалювати рішення для себе, як вона збирається воювати або як вестиме війну на захист своєї свободи, суверенітету і територіальної цілісності.
За інформацією New York Times, Блінкен підтримує зняття обмежень на удари принаймні по прикордонних російських територіях. Але всередині команди Байдена з цього питання немає єдності. Сам президент США досі займав надзвичайно обережну позицію. Мовляв, треба дотримуватися червоних ліній, щоб уникнути прямого конфлікту з Москвою. Дебати тривають, тиск на Білий дім посилюється. Група конгресменів із республіканської та демократичної партії звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна з вимогою переглянути заборону. Проти обмежень для України висловився і спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон. 22 травня на слуханнях у Палаті представників голова комітету із закордонних справ республіканець Майкл Маккол навіть показав карту Росії із позначеними зонами, куди могли б дістати американські ракети «Атакамс», якби США мали сміливість дати дозвіл на такі удари.
That your administration is tying their hands behind their back, not unlike what you're trying to do in Israel. Will you change these policies? Your administration and Jake Sullivan have restricted the arms use so that Ukraine cannot defend itself and fire back at Russia.
Адміністрація президента, його радник Джейк Салліван обмежили використання зброї, щоб Україна не могла захистити себе і дати відсіч Росії.
That's why I mandated the ATACMS and the supplemental, the long range, short range, and the HIMARS, that your administration is tying their hands behind their back.
Саме тому я би надав згоду на використання далекобійних систем та систем ближнього радіусу дій, а також «Хаймарс», тоді як ви зв'язуєте українцям руки.
Втім, поки офіційна позиція США, зокрема й Пентагону, така сама, як і на початку Великої війни. Бити американською зброєю по Росії не можна. На прес-конференції за підсумками чергового «Рамштайну» цього тижня міністр оборони Ллойд Остін уникнув відповіді щодо того, чи може Україна за допомогою американських систем ППО збивати літаки, які бомблять Харків кабами із російської території. США продовжують грати у сумнівну гру під назвою «Не допустити ескалації». На думку деяких військових експертів, саме через таку стратегію Україна та союзники прогавили шанс завдати Росії стратегічної поразки восени 2022 року. Як зазначив президент Зеленський, військові рішення Заходу запізнюються на рік. І ці затримки коштують Україні людських життів і територій.